Дівочки, ви ще не заскучали?
Блюмхаус плюс хайпова франшиза плюс касові збори. Невже нова історія про ляльок вбивць, яка варта уваги?
Turn around, every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bite eyes. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Знаєте, я міг би сказати, не грав, не знайомий, взагалі не знаю, що це таке всесвіт фнаф.
What the fuck is this?
Можна було б стартанути одразу огляд і все, але я вже не хуй, бо гра все ж таки має які-не-які перегляди, і тому до відосів треба готуватись більш ретельніше. Знав, що це горор інді гра, яка була на хайпі десь в п'ятнадцятому році серед школяриків, да й не тільки.
Електроенергія розходується. А, добре.
Знаю, що гра досить просто зроблена, знаю за скрімери, якихось ведмедів, ну і все. Так от, перед написанням цього сценарію я поліз більш глибше у франшизу, щоб вникнути в сюжет.
А тут пиздец!
Граєте ви за охоронця, який працює в нічні зміни в популярній колись піцерії, яка на даний час вже закинута. Головний екшен гри полягає в аніматроніках, всередині яких замкнуті душі й тіла дітей, яких викрав май власник цього самого закладу. Аніматроніки вночі оживають, і в цьому точно нічого хорошого немає. Задача гравця прожити п'ять ночей і паралельно розібрати, що тут взагалі відбувається. І це тільки перша частина. А їх дев'ять. І в кожній своя історія, яка породжує сотні фанатських теорій. Десь моментами історії логічно переплітаються, а десь відбувається відверте доїння франшизи в надії зрубати якомога більше кешу. Що найцікавіше, фільм «П'ять ночей з Фредді» почали розробляти в дві тисячі п'ятнадцятому році, і тільки в двадцять третьому кінострічка дропнулась на великі екрани. Якщо ви не грали в гру, не проблема. Картина має свою історію. Якщо ви фанат фнафу, то скоріш за все певні моменти і відсилки знайдете і зрозумієте. А от чи сподобається вам сюжет, який досить сильно перекручений і відрізняється від ігрових, тут же питання. Хочу вам нагадати, що всі огляди на каналі виходять за підтримки постійних спонсорів. Їх нікнейми ви можете бачити на екрані. Ви являєтесь тією опорою і мотивацією більше часу приділяти створенню контенту. Дякую за підтримку.
П'ять ночей у Фредді.
Перша година ночі нам представляють до усрачки наляканого охоронця, який, як і прийнято у всіх горор-фільмах, звалює від чогось невідомого.
Хочу пограти з вами.
На жаль, для бідолаги це останній робочий день на посаді охоронця, бо далі його запихують в костюм ведмідя, і він може сміло працювати аніматором або фаршем. Все залежить від щільності нарізки. Далі під неймовірно вайбову музику нам показують стильні титри, в яких висвітлюють події, які були до.
Вставай, заебал!
І ось він, головний герой на ім'я Майкл Шмідт, у простонароді Джош Хатчерсон. Майкл засинає за допомогою снодійного, живе з молодшою сестрою і працює охоронцем, який слідкує за порядком в торговому центрі. І тому, коли якийсь чоловік починає силоміць тягнути дитину до виходу, Майк швидко оцінює ситуацію і нейтралізує викрадача.
В голові героя це явно було так, а насправді батя кудись тягнув свого сина.
Ах ти, ё-моё, і що тепер робить?
Та нічого, тому що цей напад на людину призводить тільки до звільнення. У цього рекрутера Майкл постійний клієнт.
Шинна зона, стажер з продажу, два місяці звільнення, охоронець, один тиждень.
Так, це той тип зі Скубіду. Щось дуже багато собі Шегі накрутив, як для звичайного працівника центра зайнятості.
Приходиш до мене і просиш допомогти.
Та просиш ти без поваги. Ти не пропонуєш своєї дружби.
Після чергового звільнення Шегі хотів би послати такого роботягу на три веселі букви, але чоловік вирішує дати ще один шанс Майклу після того, як дізнається його прізвище. Ну нічого дивного, подумав я, можливо, якийсь старий друг його батька або матері. Отже, Шегі пропонує нову роботу. Угадайте ким?
Шукають охоронця.
Тільки не вночі.
Бо вночі треба спати. Ну і ще в нього є менша сестра, за якою треба дивитись. Майкл допомагає з цим знайома. Спільну мову з сестрою йому знайти також не вдається. Борги підтискають. І тут я спочатку подумав, що він хоче приєднатись до загіну самогубців, але виявляється, не все так просто. Майк працює навіть коли спить. Вімкнувши звук лісу, жмихнувши снодійного і втупивши погляд на постер, герой провалюється в глибокий сон. Сон, який він бачить кожної ночі після всього цього обряду. Багато років тому, ще до того, як у Майка з'явилась молодша сестра Еббі, у нього був брат. Одного дня вони з сім'єю виїхали на шашличок в ліс, з якого повернулись вже в меншості. Майклу доручили дивитись за молодшим, і цю місію він впевнено провалив.
Проїбав.
Його брата викрали. Викрали серед білого дня у доволі людному лісі. Тепер стає зрозуміло, чому Майкл так жорстко відреагував на ту сцену в торговому центрі. Ну, знаєте, дитяча травма дається в знаки. І кожної ночі він повертається у цей самий сон задля того, щоб розгледіти хоч якусь деталь, яка допоможе знайти викрадача. Ну він вірить в цю теорію. Він навіть книжки читає по цій темі. Ну дядя не впевнений, що з таким підходом ти знайдеш те, що шукаєш. А от проїбати ще одну дитину можеш, якщо не підеш на роботу через своє дурнувате заняття. Бо твоя тьотя вперто мітить на опікунство над молодшою.
Дегенерату доручили доглядати за добробутом психічно нездорової дитини.
Так, стоп. Жіночка називає психічно нездоровою дитину, яка просто замкнена в собі і займається малюванням.
Бо це нормально цілий день робити малюнки і говорити до магічних істот, яких взагалі не існує.
Я не психолог, але мені здається, що це нормально в її віці. Жіночка явно хоче оформити опікунство над племінницею не через любов до дитини. Її цікавить фінансова допомога, яку щомісячно будуть виплачувати за опіку. Цікаво, що це там за виплати, які аж так стимулюють тітоньку? Якщо фінансова допомога така велика, для чого тоді Майку працювати і так перейматись за втрату роботи? А якщо цієї допомоги недостатньо і треба працювати додатково, то я взагалі не розумію її мотивації. У фільмі нам ясно дають зрозуміти, що вона негативний персонаж, і крім грошей її нічого більше не цікавить.
Сподіваюсь, ти все підпишеш.
Підпис десь і підпис десь.
Шкільний вчитель дівчинки підбадьорює хлопця, типу знайдеш роботу і буде тобі щастя. Хто ще не зрозумів, що Майк просто не хоче працювати.
Довели Майка до того, що він просто кладе на своє небажання працювати вночі і телефонує дізнатись, що там за пропозиція.
Здравствуйте, я по поводу объявления на работу. А ночные сколько стоят?
Як і в грі, по телефону Майку дають гайд, де знаходиться будівля, яку треба охороняти, де стоять камери, як там влаштована система освітлення, ну і його обов'язки.
Сидиш, дивишся на монітор і не впускаєш незнайомців.
Як виявляється, це закинута піцерія. Для героя навіть залишили відеокасету, щоб йому було не так нудно. Правда, замість якогось бойовичка там записаний звичайний ознайомчий матеріал щодо цього місця. І весело згаяти час не вдасться. А от якби у Майка в кабінеті стояв Gazer Metasmart T V, його б робочі ночі за переглядом улюблених фільмів проходили значно цікавіше і приємніше. Бо цей телевізор швидко та легко вирішує основну проблему користувачів: що глянути та в якому кінотеатрі. Швиденько зробив обхід і погнав дивитись те, що хочеться. Тепер всі фільми і серіали на головному екрані вашого телевізору. Завдяки розробленому власному софту для T V Multimovie, пошук фільму або серіалу стає таким же простим і зрозумілим, як пошук готелю або авіаквитків на популярних платформах. Виставляєш фільтр за всіма можливими комбінаціями: жанри, актори, режисери, країна, рік випуску та кіностудії. Сортуєш як завгодно, обираєш те, що шукав, і насолоджуєшся переглядом. Для кожного фільму Gazer покаже, в якому онлайн-кінотеатрі його можна подивитись, якою мовою та за яких умов, навіть якщо цей додаток не встановлено на T V. З Gazer Metasmart T V завжди є що подивитись. Ну, здається, все зрозуміло. Майк, відкривши свою шафу, ловить перший скрімер. Найтупіший скрімер, який я тільки бачив за останні часи. Іграшка статична, не страшна на свій вигляд, не вистрибує, не подає голосний звук. Скрімер заради скрімеру, бо вже пройшло двадцять хвилин і треба хоч щось дати глядачам. Але важливо дати так, щоб глядач не піснув в кінотеатрі, бо все ж таки основна база — це школярі. І саме через рейтинг фільму тринадцять плюс нас лякають ось цим і цим.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Майк прогуляється по піцерії, вивчає нове робоче місце і вперше вживу знайомиться з аніматроніками.
Что такое? Кто это? Господи боже мой. Что такое?
В закутку мирно спочиває Фредді, Бонні та Чіка. Ну, все спокійно, роботи на місці, можна й займатися чимось важливішим, ніж працювати на роботі.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Тільки на цей раз уві сні присутні нові дієві особи. Ну ми з вами не тупі, ми розуміємо, що це Бонні, Чіка, Фредді, Фоксі і Золотий Фредді. В грі був такий персонаж, і ось цей хлопчина саме він.
Хто украв мого брата?
Ну, діалогу не вийшло. Майкл кинувся здоганяти, але
Ух ти ж, блядь, ти що?
все, зміна завершена. До речі, як вирішили питання стосовно нагляду за сестрою? Макс, добра душа, навіть оплату за це не бере. Але все куди цікавіше. У кафе ми бачимо Макс, її брата, тітку Майка і адвоката. Як виявляється, жінка завербувала Макс, щоб та знайшла компромат на її родича, який допоможе в подальшому забрати племінницю під своє опікунство.
Якби там щось було, вона б це знайшла. З вас бабки.
Е, пробачте.
Сміялася в очі.
Але на Майка нічого немає. Тоді брат робить пропозицію.
Його завдання не пускати на об'єкт сторонніх. Ми заліземо і все там розтрощимо.
Прекрасний план, неперевершений.
І все це для того, щоб Майка звільнили і він не зміг утримувати сестру. Але в Майка є суперсила. Він менше ніж за тиждень знайде нове робоче місце. І я не здивуюся, якщо охоронцем. Ну що ж, друга ніч для нашого головного героя.
Там де же, там де же, там де же ю, там де же ю.
Знову сон, знову діти і знову непорозуміння. І саме в цей час до піцерії прибуває поліцейська на ім'я Ванеса, яка у грі також була, тільки вона була охоронцем і допомагала викрадати дітей. А тут Ванеса служитель закону. Дівчина надає першу допомогу головному герою. Далі розповідає про піцерію, так начебто вона тут працювала, і в цілому веде себе дуже дивно, натякаючи, що хлопець, як і всі інші, тут довго не протягне.
Ви вже познайомилися? Додайте до цього ще ті зникнення дітей.
Пояснювати вона, звісно ж, нічого не буде. Сиди тепер тут вночі й думай, з ким повинен познайомитись, які діти пропали. Добре, неси. Краще подивись, як аніматроніки виплясують.
Вище! Вище! Вище, ось так.
Ви таке в житті своєму ніколи не бачили.
Її треба гнати в шию.
Вийди отсюда, бля! Ти не маєш права даже пальцем трогати там щось.
Ну все, я думаю, за це Майкла точно оштрафують. Тобто поліцейська з'явилась як грім серед ясного неба, сказала, що ти тут не затримайся, зламала аніматроніків, розповіла, що тут пропадали діти, і звалила по своїх справах.
Ти лох.
Окей, якщо чесно, була від неї одна корисна дія. Вона підготувала хлопця до зустрічі з Санєю Куніцьким.
Где жетон ваш? Почему не на форме?
Ось.
Закінчивши робочу зміну, Майкл відправляється додому, а до піцерії навідується Макс з братом і його дружками, для того, щоб навести порядок. До слова кажучи, дівчина не в захваті від такої роботи. Але що поробиш? На чотирьох їм пообіцяли аж тисячу доларів.
Дві тисячі доларів.
Одну тисячу.
Отже, ці телепні починають трощити все на своєму шляху, чим і будять аніматроніків, яким у фільмі пофіг ранок це чи день, чи ніч. Вони стають на оборону свого дому. Хоча в грі вони ходили виключно вночі. Поволі граючись, аніматроніки відправляють розбійників до пекла. Що найцікавіше, ось цей момент — кров на дверях. Це одна з найкривавіших сцен фільму. Макс, до речі, також отримує по заслугах.
Тепліше. О, жарко, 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 жарко.
Що ти там делаешь?
Ух, гикнула.
Ну а вдома сестра Майка випадково знаходить документи на передання опіки. Такий напружений момент Майка рятує прихід Ванеси.
Хтось вломився у Фредді.
Дядь, ти повинен просто її послати. Яким хріном тут Майк?
Чого не сказав, що ти наркоман?
Коли під кайфом забуваєш замкнути вхідні двері, то також за це відповідатимеш.
Ти сама бачила, як він закриває двері. Крім основного входу є ще й інші, цілісність яких варто перевірити. По суті, ця ситуація нічим і не закінчиться. Заяву ніхто не написав, значить справи немає. Так як вже Макс не відповідає на дзвінки, бо її верхня частина подорожує закутками екзоскелета Фредді, і іншого виходу, як взяти сестру на роботу, немає. Малу він вкладує в себе в кабінеті, сам прибирається, хоча стоп.
Что, что тут нанимался?
Ну реально, він же нічний сторож, його обов'язки входила мінімальна підтримка чистоти, а не професійний клінінг.
Нікого не пускати. І, і чистоту мінімально підтримати.
Я тут как уборщица вот это вот, каждую туалетную бумагу, каждую какашечку, каждый след убираю.
Зробивши роботу, можна повернутись до свого розслідування. Тим часом сестра виспалась і пішла блукати коридорами закинутої піцерії. І її крики переривають хід слідства на самому цікавому моменті. Майк біжить на крики, залітає в кімнату, а там... Як ви зрозуміли, все окей.
Вони лоскотали мене.
Фу, блядь.
Ну тупо відірвала від роботи. Звісно ж, Майк про живих аніматроніків нікому нічого не скаже. Вклавши дитину спати, Майк помічає нові малюнки сестри. І от тут я нічого не розумію. На них зображені ті самі діти, які з'являються вві сні головному герою. Молодша сестра вперше була в піцерії цієї ночі, а малюнки були намальовані до. Нам вкидували те, що у неї є уявні друзі.
Ти сів на мого приятеля.
Невже ці привиди ще до того, як Майк влаштувався сторожем, приходили до дитини? Чому саме до неї? Як це вони вибрали саме її? Через що? Та й взагалі Ебі розуміє, що ці привиди керують аніматроніками, і раз вона з ними в корішах, молодша обіцяє запитати у дітей, хто ж викрав їх брата. На наступну робочу ніч, вже як таки треба, Майк знову тягне з собою сестру. У піцерії їх вже чекає Ванеса, яка, звісно ж, в курсі того, що тут відбувається. Далі компанія весело проводить час, будує халабуду, танцює, співає. Мала на все приміщення навалює панкухи.
Якщо приведеш Ебі сюди ще раз, я застрелю тебе.
Та те вообще.
Ну якщо враховувати те, що саме ти зламала аніматроніків, і ще півгодини тому присутність Еббі тебе не тривожила, а зараз ти видаєш...
Я застрелю тебе.
Можна зробити висновок, що в Ванеси не всі дома. Майкл зловити маслину не хоче, й тому збагрює сестру на ніч єдиному родичу.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Что ж ты делаешь, а?
Тітка сподівається, що це перший крок до передачі опіки, а Майкл валить на роботу.
Oh shit. Here we go again.
По всім канонам п'ята ніч для охоронця повинна бути остання. Знову сон, але на цей раз все змінюється. Його вся сім'я в зборі, Майкл дорослий, і ще й діти-привиди роблять пропозицію.
Ми хочемо Ебі.
В обмін на його сестру він може залишитись тут назавжди зі своїми рідними. Майк не прийняв умови бартеру, за що й одразу поплатився. Герой опинився в тій самій штуці, в якій перемололи охоронця на початку фільму. Але Майк не статист і гинути зарано. І ще з плюсів знайшлась Макс разом зі своєю компанією. Правда, є й мінус, вона вже точно не зможе дивитись за Еббі. Це ще не всі сюрпризи, які чекають головного героя. Він ще не знає, що за його сестрою приїхав сам Золотий Фредді. Перед цим він уклав тьотю дівчинки.
Упала і спить.
Як вони дістануться до піцерії?
Безглуздо.
Аніматроніки, напевно, нормально заробляють, раз він може дозволити собі викликати таксі. Ніч сюрпризів продовжується. По-перше, поліцейська евакуювала Майка до себе в відділок, а по-друге, Ванеса нарешті розповідає, що ж відбулося багато років тому. Бонусом вона ще знає, хто викрав брата Майка. Це справа рук одного й того самого маньяка.
Вільям Ефтон. Це мій батько.
Приехали, твою мать.
Вільям Афтон її батько, власник піцерії і творець аніматроніків. Якимось чином, знаходячись в костюмі золотого зайця, він має вплив на душі дітей, які після вселились в роботів і кошмарять кожну ніч охоронців. Ванеса дає парочку електрошокерів для фінальної битви, але сама зливається.
Я не зможу бути корисною, повір мені.
Еббі вже хотіли силоміць запхнути в аніматронік ляльки. Роздавши тазером направо і наліво, герой виводить з ладу Чіку, Бонні та Фредді. Згодом прийшов час покінчити з мучним. І поки Фоксі намагається спіймати дитину, на подіум виходить він.
Помилуйтеся на нього. Помилуйтеся.
Еббі рятує Ванеса, яка все ж таки згадала, що вона поліцейська. Майк тим часом вже літає по всій піцерії. Бонусом головний злодій реанімує всіх аніматроніків.
Прокидайтеся, дітки! Оживление произошло. Движется сейчас.
І коли час головного героя прийшов...
Не смій його чіпати.
Чувак, ти повинен був боротися зі злом! А взагалі досить таки іронічно. Шегі вкотре знімає маску з антагоніста, викриваючи його особу. Правда, є один нюанс. Відбувається досить таки типовий сімейний діалог.
Вона тепер у пеклі.
А Майк знаходить зв'язок між малюнками на стіні і взаємодією аніматроніків з маньяком. Еббі змінює малюнок, на якому зображена сцена вбивства, і роботи розуміють, хто справжній ворог для них. Майк витягує Ванесу, Фоксі затягує Вільяма. Фух. Після пережитого бойовика смертей і насилля, звісно, замкнута в собі дитина піде на поправку і стане соціально активною. Ванеса виживає після того, як її проткнули ось цим ножем. За втрату опікунства перейматись не варто, бо тьотя до сих пір, напевно, валяється за кріслом. Ну реально, як би вони пояснили труп жінки в себе вдома?
Упала і спить.
Тим паче, що у Майка були всі мотиви ліквідувати її. Ну і в кінці нас чекає затравка на продовження. Враховуючи касові збори, я впевнений, що другу частину чекати будемо менше ніж вісім років. Можливо, свою цільову аудиторію даний фільм і порадував. На мене, як на звичайного глядача, який просто прийшов в кінотеатр, особливе враження картина не склала. Фільм як фільм. Точно це не жах. Можливо, б рейтинг вісімнадцять плюс дещо виправив би ситуацію, але не набагато. Ніяка м'ясорубка не виправить сценарні пробіли й затупи. Пишіть враження стосовно фільма, дякую за перегляд, на все добре.